Так, Коль, тобі що, вже доручили, типу, підключати електричну частину?
Та да, вчись помаленьку.
Вчися помаленьку. Все, знаєш, розібрався, де тут що. Бачите, тут в тепловому насосі це трьохфазне обладнання, є управляючий кабель, ну, є там нуль, виходить, і три фази. Ми заводимо повністю все отак от в гофрочках. Неусічені гарні, типу, кабеля, це силовий, це спеціально екранований кабель. От прям з екранчиком, бачите, внутрі, щоб воно не фонило, типу, і на контролер не йшли наводки від електрики. Ну і на таких от, бачите, якісних консолях воно все стоїть. Там гріючий кабель з своєю автоматикою. Ну і ми потім з поддона маємо відвести конденсат кудись в лівньовку, для того, щоб тут калабані не було взимку, коли тепловий насос стає в оттайку. Будиночок сто шістдесят квадратних метрів, потужність дванадцять кіловат, тепло, холод, нагрів гарячої води за копійки, підключається тариф для електроопалення. Отак виглядає сучасна топкова сучасного будиночку. Бачите, внутрішній блок теплового насосу, бочка, розширительні баки, тут буде узел вода-води. Ну і там все вже розподілення типу на опалення йде. Тому, друзі, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.